В Миколаєві на сьогоднішній день фактично обладнані ЦНАПами два райони. Спільно з нашими партнерами Данською радою з біженців фінансуємо проєкт будівництва ЦНАПа в Заводському районі і, відповідно, будуть всі райони обладнані центрами надання адміністративних послуг.
Заводський район міста Миколаєва налічує близько 130 тисяч населення. Проєкт покликаний покращити якість надання адміністративних послуг під час воєнного стану.
Тут замінюються всі комунікації, робиться оздоблення та необхідні заходи щодо доступності цього об'єкту. Цей об'єкт повністю відповідає вимогам інклюзивності та проектом передбачається влаштування і пандусу ззовні, так і контрастні стрічки та всі інші вимоги, в тому числі шрифт Брайля. Уряд Данії обрав цей проект у зв'язку з тим, що він має велику соціальну значимість для міста Миколаєва, зокрема мешканців Заводського району. Завдяки цьому об'єкту має бути більше доступності, зручності та зменшення черг в центрі надання адміністративних послуг.
Система DREAM – це один з найзручніших інструментів для співпраці з донорськими організаціями на сьогоднішній день, оскільки вона фактично включає в себе ті проекти, які громада хочуть реалізувати. І партнери можуть обирати самостійно через цю екосистему ті проекти, до яких вони можуть долучитися згідно з безпосередньо їхніми програмами.